Добрий день, друзі! Рада вас вітати знову. А про що ми сьогодні будемо говорити, пропоную вам дізнатися, розглянувши незвичайний малюнок. Здогадались? Так, це посуд. Сьогодні ви дізнаєтесь більш цікавого про звичайні предмети. Спочатку пропоную нам разом дізнатися, який же буває посуд. Розглянемо картинки і скажемо, який це посуд? Це чайний посуд. А це який посуд? Це столовий посуд. Наступна картинка – це кухонний посуд. А зараз давайте пригадаємо, з чого зроблений посуд. З пластмаси посуд який? Так, пластмасовий. З дерева посуд який? Вірно, дерев'яний. З металу металевий. З кераміки розумнички, керамічний. А зі скла молодчинки, скляний. Є посуд, назва якого походить від того, що в нього кладуть. Тож дивіться, промовляйте і запам'ятовуйте. Сіль насипають в сільничку, цукор в цукорницю, перець насипають в перечницю, хліб кладуть в хлібницю, цукерки в цукерницю, торт кладуть в тортницю. Молодчинки! А зараз пограємо у гру «Назви лагідно». Тарілка, а лагідно тарілочка. Чашка, чашечка. Чайник, чайничок. Кастрюля, кастрюлька. Виделка, виделочка. Ложка, ложечка. Блюдце, блюдечко. Ніж, ножик. Склянка, скляночка.
Молодці! А ми рушаємо до наступної гри, яка називається «Один багато». Повторюйте разом зі мною. Це кастрюля. А це кастрюлі. Сковорідка. Сковорідки. Тарілка. Тарілки. Чайник. Чайники. Виделка. Виделки. Чистомовки вимовляй, слова правильні додавай. Ашка, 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 на столі стоїть чашка. Улю, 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 мама вимила кастрюлю. Ки, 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 у цукерниці лежать цукерки. Іж, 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 дуже гострий ніж. Ми з вами молодці, гарно попрацювали. А зараз пропоную помалювати. Сьогодні ми з вами прикрасимо тарілочку. Для роботи нам потрібно аркуш паперу круглої форми, фарби, пензлик, вода та серветка. Дивіться уважно та малюйте разом з нами.